Я подивився «Ти космос». Я, <laughs> ну, я не знаю, це, по-перше, просто це дуже круте кіно. Все, ну, це все, що вам треба знати для того, щоб піти в кінотеатр. Просто, ну, все. Е, тепер давайте по порядку. Все-таки треба, щоб якось розтягнути хронометраж, для того, щоб ви ж зрозуміли, що це за кіно, на що воно вам і так далі. От, я тут не кіноблогер, я тут просто людина, яка висловлює свою думку. От, е, я сходив в кінотеатр, це, звісно, був не прем'єрний день, прям в прем'єру в мене не вийшло, це в четвер, і потім в п'ятницю не вийшло, в суботу теж не дуже, а от в неділю я таки все-таки виділив цей час і вирішив, під... ну, по-перше, я підтримав українське кіно. По-друге, багато хто уже, хто був на передпоказі, хвалив його, тому я такий думаю, ну, типу, два в одному. І підтримую українське кіно, і схожу на прикольний фільм. Це фантастика. Це фантастика і, і це драма. Напевно, треба сказати точно, що я цього не чекав, але я навіть <laughs> я не читав майже нічого про цей фільм, якщо чесно, я, я просто знав, що це буде гарний фільм, бо відзивались про це люди, яким я довіряю, скажімо так. І я просто пішов, от, нічого не читав, нічого не цей. І мої, ну, в мене, по суті, не було очікувань, тому якось воно все виправдалось. Але те, що я не очікував, так це почути там, по-перше, матюків. Да. Так що, <laughs> і, по-друге, це прикольних, скажімо так, прикольної української лайки. От, оце от, це воно. І, і, і от нарешті, нарешті ми дійшли до тої точки, коли у фільмах у нас жива мова. Нарешті. Дякую. Просто це, бо інколи за таким от чопорним, вихолощеним, таким просто відшліфованою цією українською мовою, ну от не відчувається цього життя. От, а, а тут все-таки була от така жива, проста українська мова, от, і це додає просто на порядок більше до е, живого цього, е, от, ну, сформує картинку більше живою. Ну, от їй віриш, що отак воно і є. І це дуже класно, це, це грає на всі сто, і там різні приколи. Ну, це просто от головний персонаж, цей Андрій, от він говорить, наче от ваш друган, який от сипле оцими фразочками прикольними, там якимось матері-перематері, і оце все, і, <laughs> і це настільки органічно і класно, що ну просто віриш в це на всі сто. Е... Друге, що треба розуміти, це драма. І в кінці, я думаю, якщо ви там не геть камінець всередині, то у вас так само, ну, в мене, в мене під кінець прям от на сльозу пробило от оцей ос, Давайте по порядку. Фільм, ну, це, це по суті, трагікомедія. Там багато гумору, там багато е, жартів, ви точно будете сміятися. Але е, от режисер дуже вміло грає на цих струнах. Ну, от мені здалося як, що от ми починаємо з такої дуже веселої ноти, дуже багато жартів, але поступово, поступово цих жартів стає все менше і більше трагізму в цьому. І воно так все якось так, знаєте, от як в гарній симфонії. От все на своєму місці, все по нотах, і от оцей фінальний акорд, коли, ну, в фіналі вже, от оці фіна-, фінальні заключні е, як сцени, вони просто максимально грають на ваших струнах душі, і щось та та й відкликнеться. Це класно. От, і, і, та, та, я тут без спойлерів намагаюся, тому що, ну, не хочеться псувати такий фільм класний. Ну, на що це? Оце такі от враження, які в мене склалися, і це, ну, блін, мені фільм дуже зайшов, дуже сподобався. Передивлятися я б його не став, <laughs> але, е, ну, бо він доволі таки трагічний. Е, а, але от е, я думаю, от на оцей фільм точно варто сходити, якщо ви хотіли е, все ніяк, от українське кіно, а ви все ніяк, побоялися, що воно там якоїсь низької якості і, і так далі. Е, і ви бачили максимум цього ж всякі там оці е, свінгери чи ще там щось. От, от, от ні, це, це взагалі не про те. Це дуже якісно знятий, дуже класно написаний е, фільм. Е, і, і він доволі глибокий. Він, ну, він підкидує кілька тем для роздумів, рефлексії, для якоїсь самокопань, не побоюсь цього слова. Тому так, я думаю, варто сходити. Варто сходити, хоч якщо ви навіть сам, особливо якщо ви сам, варто сходити чи сам, чи сама. Варто сходити, якщо ви в парі. Сумно стало мені зараз знову. Я, я згадав фінал, і, і мені знову стало сумно. Ну, не то, що сумно, а знаєте, це така от е, е, приємний сум, скажімо так. От воно, ну, фільм викликає емоції. Актор, до речі, відіграв дуже класно, тому взагалі класно, ну, вникаєш в це все. І я думаю, от в мене критерій такий, якщо щось викликає емоцію, значить це, е, е, це працює, і це класно, і це значить щось хороше. Тому Я не думаю, що я скажу тут щось дуже таке глибоке і круте, тим більше, от якщо без спойлерів, то от на цьому можна і завершувати. Якщо і спойлерами, ну там можна розвернутися, але я б хотів би це зробити в себе в Discord в каналі, тому от, будь ласка, сходіть, подивіться. Ну, я, я хочу, я хочу, щоб цей фільм окупився. Це дуже круте кіно, і я хочу, щоб такого було більше. От, тому треба сходити в кінотеатр. От, і тоді приходите, в мене там Discord буде внизу, і ми там поговоримо більш розлого про цей фільм, бо мені хочеться його обговорити. От е, я ж кажу, це якісне кіно, яке хочеться обговорити, бо воно провокує на якісь, якусь рефлексію, на самокопання. Е, і, <laughs> до, до речі, там дуже, там до плюсів, ще також до плюсів можна віднести те, що в фільмі дуже багато української музики. І це сюжетно обумовлено. Це не просто от ми натикали для того, щоб воно було. Ні, це прям сюжетно обумовлено. І це прям, ну, воно дуже підв'язано під сюжет. Тому так. Дуже багато музики, це класно. Словом, варто сходити і потім обговорити. На цьому це такий, якби, <laughs> грубо кажучи, це така от реклама, промоція цього фільму, тому що, ну, без спойлерів, ну, важко буде пояснити. Хоча, знаєте, тут, тут як, до речі, там дуже багато, ну, як, там декілька відсилок на е, космічну Одіссею, і воно от по вайбу, ну, по вайбу геть не те саме, е, але от паралелі вони прослідковуються, і е, якби, ну, видно, що деякими штуками, ну, автори надихалися, але багато чого переосмислено. Той же сам, сам, ну, той, той же робот Хал, по-моєму, з цього, по суті, він теж тут присутній, але в трошки іншій іпостасі, і в нього трошки інші задачі. І е, якщо, е, ну, я не думаю, що це буде дуже великий спойлер, е, там, бо це, по-моєму, проговорюється десь всередині фільму, е, що от якщо оцей же ж Хал е, з космічної Одіссеї, він чогось боявся, що його виключать, якийсь у нього був там е, інстинкт самозбереження, то тут цей робот, він запрограмований е, зберегти життя головного героя, ну, цей же ж екіпажу, який тут одна людина складає, от, і він е, дотримується цієї директиви. Тому тут, я думаю, якось більш тут, напевно, пішли вони по Азімову, з його законами робототехніки, що першим стоїть це ж життя людини, тобто якщо цей же ж буде стояти вибір пошкодити себе і врятувати людину, то робот вибере, що треба цей пошкодити себе для того, щоб врятувати людину. Якщо ж життя людині не загрожує, то шкодити собі не треба, треба самозберігатися. Ну, типу. Але все одно життя людини і здоров'я більш пріоритетне за самого робота. Ну, це по Азімову.
От, я думаю, тут пішли цим методом, бо там чогось робот вирішив, що нафіг цих шкіряних мішків, і я просто, коротше, повбиваю їх, бо вони хочуть виключити мене. Е, от. Тут воно якось логічно. Е, але суть та сама, тобто одна людина, там було неважливо. Е, одна лю... А, і да, да, це фільм не, я на мою думку, на мою, знову ж таки, думку, це фільм не для оцих зумерів, які от люблять ці тіктоки лістати. Це їм в цьому фільмі не хвататиме мила збоку, це сто відсотків, тому що в фільмі дуже багато а, таких от повільних сцен, де нічого не відбувається. <laughs> Ви зрозумієте це на сцені з кріслом. От. Е, і це дуже класно, от такого, ну, типу, в цьому світі, коли е, нас просто пічкають інформацією, де Голлівуд дійшов до того, що треба, е, о, вони там переосмислюють зараз, о боже, треба знімати фільми для того, щоб там було купа сцен, купа там, коротше, щоб оцей, е, купа всього на квадратний е, сантиметр цього, значить, екрану відбувалося, якісь там, не знаю, взриви, боже, е, глядач заскучає. То цей фільм не балує, ну, типу, він каже, типу, ну, типу, не хочеш дивитися, йди отсюда, у нас тут, значить, чуттєва сцена, у нас тут сцена релаксації, все, ну, типу, розслабся і отримуй задоволення, не роби нічого, постарайся не роби нічого, не думай ні про що, просто відчуй цей настрій, і це, і це класно. От е, дуже не хватає, <laughs> от якось не вистачає в сучасному кінематографі от такого от. Е, і тому ж, і, і, і тут прям відслідковується Кубрик з його цим же ж Одіссеєю космічною, тому що, ну, типу, серйозно, ну, дуже багато такого я вайбу піймав, але, ну, тут це не копіювання, це не там переосмислення, це там, ну, це просто, знаєте, це реф, як це, е- референси, ну, так, грубо кажучи, це як от такі от відсиланки, які ти розумієш, ти розумієш їх, але при цьому, ну, це, ну, розумієш, що вони надихалися, але не копіювали. Ну, це, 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 цей, як це, копіювання здорової людини, типа, не крадеш, а тут от якийсь там прикол вставив, там ще щось, <laughs> і, ну, з кріслом ви все зрозумієте. Просто крісло — це от квінтесенція оцього е, Кубрика, але більше його там не буде, і історія зовсім не про те. Коротше, е, фільм мені безмежно сподобався. Я надіюсь, вам теж безмежно сподобається. І е, він отакий от розміряний, плавний, і плавно отак от саме перетікає з комедії е, в трагедію. І Він, ну, я надіюсь, він вас теж зачепить, як і мене, і ви отримаєте дуже багато задоволення від перегляду, дуже багато е- чогось на подумать, на саморефлексію. Е- і він от такий от е- медитативний. Ну, от, я думаю, медитативний тут дуже гарне слово. Там дуже багато такого медитативного чогось. Тому, е- так. Дякую, що подивилися цей відос. Залишилось лише тепер вибрати дату і сходити, подивитися це все в кінотеатрі. Ну, а підтримати мене можна, значить, там знизу буде баночка, або ще в мене є монобаза, і також можна зайти в Discord і там обговорити все, що ви думаєте. Можна і на інші якісь теми, не тільки там про ігри можна поговорити, про якісь, про книжки. От, поспілкуватись в Discord. На цьому все. Ставте коментарі, пишіть вподобайки і донатьте зе ес у. До нових зустрічей!